Друзі, всім привіт! І так, сьогодні у нас відео буде на таку тему е, нічого не робимо, набалакаємо. <laughs> Ну, хоча робимо, звісно, дофіга, <laughs> але не конкретно на, на ту тему, про яку буде сьогодні відео. Значить, це, е, було у мене запитання, точніше була розмова, і чоловік там, ну, питався в деталях, а що, як, до чого, як виглядає е- маніліоз, клястероспоріоз по персику і тому подібне. От, я йому кажу, слухай, чоловіче, я, напевно, саме лучше просто будеш. Я тобі не на пальцях об'ясняю і толкував. Я, напевно, зніму відео, покажу тобі, і ти будеш розуміти, що до чого, як, зачем і як його поняти, побачити і оприділити. Бо я кажу, в себе я тобі не покажу, бо людина до мене приїжджала. Е, значить, це, що можна показати? Ну, як бачите, все хорошо, все росте. Чуть-чуть вже стало тепліше, ніж було. Відповідно, персик, понятне діло, що бачите, він ще такий в нервовій стадії, бо що сьогодні перший день, як сонечко трошки у нас пішло. От. Відповідно, потрібно кров з носа робити зелені операції, але поки що немає можливості, тому що ну, є купа других задач. Курчавості немає у мене, як бачите. А, до речі, тут я не втримався, трошечки проламав, щось я вчора проходив, дивився обстановку, бачите, то після проломки воно виглядає так. От без проломки ось так. Бачите? Такий, ну прямо густий-густий. Проламав, це все діло набагато красивіше. Я відео зніму, просто в мене ще не, не дійшла черга е, до того. Ну і відповідно самі розумієте, що проломку можна робити тільки коли є суха погода. Значить, давайте повернемося до болячок клястероспоріозу і маніліозу. Пройшовся, навіть показати в себе я не знайшов. Ну і слава Богу, звісно, що не знайшов, що немає. От, е- нема можливості таким ділом похвалитися. Але, слава Богу, пішло в ріст. Як бачите, він чуть-чуть його цим холодом теж прибрало. Бачите, ці молоденькі листочки такі червонясті, що не єсть, не єсть гуд. О, дивіться, он до які друзі лазять. Бачите? Але тлі поки що немає. Я б тоді як обробляв, то все нормально. Поки не, не, не видно, не видно, коротше, щоб десь вона була. Но загущеність оцю таку тут треба буде працювати. Відповідно, прийде черга, зробимо. Бо я зараз впрягся в один новий проект, зараз я вам покажу. Так, де це? Десь я бачив курчавість тут у мене була. Я десь кусочок був знімав. А, ось вона на цьому. Це, мабуть, один персик на всю площу. Ось курчавість. Хто не в курсі, хто не бачив. Вона заблокована, тобто не думаю, вона не прогресуюча. Вона заблокована, тому що препаратами оброблено все. Вона, бачите, все, один листочок був уражений, от він і є. А, а всі остальні у нас ціленькі, гарненькі, ніде ніяких проблем на них немає. Ось теж давайте покажу. Бачите?
От то, що було уражене, то є. А все, все, все остальне, все нормально. Відповідно, я буду робити зелені операції, воно все прорветься, звідси прибереться, ну просто не дійшла черга. Ось така сама ситуація, дивіться, бачите? От він один уражений, а з цієї точки росту все росте нормально. Тут все окей, ну тут теж так. Це я тоді був, як обробляв, то хто бачив відео, то бачили. Отака, коротше, картина, отак виглядають абсолютно здорові дерева. Все нормально. Трошки підтуплюють, бо тому що зрозуміло, що плоди, допустимо, дивіться, не знаю, так я і не оприділив, що це за насікомий, хороший чи поганий, ну шкідник, в переліку шкідників персика його немає. Не знайшов я. Може хтось є біологи в мене в підписниках, то підскажіть, друзі, що це за звір. Ну я тако на всякий случай його утилізую, бо хто його знає, <laughs> чим він там буде нереститися. Значить, касательно розміру, дивіться, розмір отакий. Бачите, вже виліз, вилізли вони з цієї квіткової оболоночки. Потихеньку йдуть в ріст, але по факту вони мали би бути на сьогоднішній день набагато більшими. Вони мали би бути раз, рази в два більші. Ну, через холода воно все, бачите, зупинилося в рості. Ну і маємо те, що маємо. Ось в мене цей унікальний фрукт. Бачите? Хопа! І хопа. Тобто це гіркий міндаль. От такий красавець. Я вже сподіваюся, що на наступну, от теж дивіться, от теж ця фігня тут лазить, де воно? Все, воно сидить. Біологи, є біологи, скажіть, що це за звірюка така? Ова, фокус. Фокус зловився. Це міндаль, так що на рік, можливо, він закладе урожайчик. І там в мене ще один такий самий є. Ну, давайте підемо. Сходимо. А потім ми з вами, друзі, навіть і прокатаємося. До речі, що касательно миндаля, як підвоє, звернув увагу, в мене раніше було дуже мало, зараз бачу, почав перти кореневу поросль теж. Є такий косяк за ним, як за аличою. Ось, я, бачите, теж один відбив. <laughs> І теж я його хочу вигнати, щоб він був другим ярусом над персиком. Чисто для... Е... А хай буде, як то кажуть. <laughs> От така, коротше, друзі, картина тут. Отак виглядають здорові деревцята. От. Тепер, ось от, до речі, цей, бачите, він позеленів, але все одно він недостатньо зелений порівняно, як, допустимо, якщо на той дивитися, бачите, відрізняється. Щось йому теж не вистачає. Поки що я не розумію, що. Ну, опять же, буду робити зараз потепліє, потепліє і буду робити обробки. І цей теж. От він і в минулому році такий в такому стані був, і в цьому. Треба попробувати, напевно, щось сір, сірки дати, можливо, під корінь. Попробувати. Ну, то вже теж по ситуації побачу. От.
Ось айспічики, малишня, бачите, які красавчики. Такі кучеряві, мой, то що надо. Бомбей. І так рядочки виглядають. А це у нас рядок сатурнів. Інжирних. Вот. От така ситуація. Все, друзі, їдемо. Не йдемо, а їдемо, тому що я щось трохи з цими роботами підбився на ноги, блін, ледве ходжу. Коліна ніфіга не держать. <laughs> Їдемо на желізному коньові. Прокатаємося з вами. Оп, оп, оп. Так. Ще нам треба тормозілочку нажати. Значить, здорові дерева виглядають, бачите як. Тепер їдемо до не дуже здорових. <laughs> Це було холод... холодіна, дубак. Дощі ці ляпали. Та й не було можливості, що робити. А я тут зараз, оце в нас вчора більш-менш так сух... сухіше стало, що можна вийти в город і сьогодні, відповідно. Але там знову передаю дощі, то не знаю навіть, чи, коли я візьмусь до цих зелених операцій, бо зелені операції потрібно робити на абсолютно суху погоду. Тому що ми робимо відкриті рани і нам не треба, щоб туди щось попало. Треба, щоб не було ніяких опадів, сухенько було, тихенько, тепленько, як положено. Так, тут, як бачите, малишня теж вся пустилася, свіжо посаджені, ну і старшенькі всі ростуть. А я ось, бачите, тут проект затіяв, теж знімаю потихеньку відео, по кусочку теж все вам розкажу, покажу. Бачите, там копав, <laughs> заливав, варив, бетонірував, ще буду продовжувати варити. Ну, коротше, ставлю ворота, тому що ж, ну як же ж, треба, щоб все було, як то кажуть, чинно, благородно. Погнали далі. Недалеко. Поїдемо сьогодні до одного персика, бо я сьогодні їздив там е- до знайомих, кажуть, приїдь, подивися, що там у нас робиться по винограднику і в садку. Приїхав, то для мене дивно, але от я кучерявості тільки в них бачив, так, щоб настільки масово. Тобто в мене, як бачите, на одному дереві там трошечки є, більше немає ніде. В Саші теж нема. І тако, до кого не заходив, там, то ніде немає. І нормально все по кучерявості в цьому році. А в них прям кучерявий просто капець. Той персик. Вот. Я думаю, поїду до... Я вже в минулому році знімав цього, поїду гляну сюди. Я приїхав, ось наш кандидат. Бачите? От йому вже років десь чотирнадцять-п'ятнадцять в такому діапазоні. Коня заглушу. Опа! Вот. І от такий він вигляд має. І що мене здивувало, зверніть увагу, теж курчавості абсолютно на ньому немає. Но це не значить, що в нього все хорошо. Чому? Ну тому що подивіться. Бачите? Це просто капець. І це гілки, які в минулому році вони були живі. Фокус. От.
А в цьому році вони вже все. Бачите, які вони такі плямисті? Оце, друзі, і є прояв маніліозу і клястероспоріозу. Ось, дивимося на листочки. Бачите? Оце є маніліоз. І, чи, точніше, клястероспоріоз. Ну, фокус, не цей, не дручися. Ось так. Оце якраз і є необроблені дерева. Не обрізані, ну, фокус. Не обрізані. Відповідно, воно втрачає гілки. Це є винос плодоношення на периферію. Подивіться, у нас все втекло туди на чотири-п'ятиметрову висоту. Да, він навіть має завість якусь. Вторік, я вам чесно скажу, вони коли дозріли, це вже далеко після моїх вони дозріли, ці персики, в середині вересня. Я приїхав, ну на смак вони абсолютно ніякі. Абсолютно вони гіркі, ну, гіркі якісь кислоти занадто багато, дрібні плоди. Ну воно, коротше, воно як воно не таке, то воно не таке. От, але ми не за плоди, ми за сам стан дерева, да, через болячки. Ось, дивіться. Оце ось, ну-ка, фокус. Ось, подивіться. Оце так працює клястеро, ну, блін. Клястероспоріозик. Бачите? Прям виломує, прямо висушує гілки. Ось дивіться, переход з живого на неживе, бачите? Коротше, і, роз, і робить розриви в корі, в тканинах. Так, би, щоб видно все було. І йде камеді течення. І висушує, коротше, гілку повністю. От. По листу, я кажу, воно, лист буде отакий кривий, отакий з п'ятнами. Ну, погризані, це шкідники погризли. У нас ось о, от конкретно. Блін. Хтось мені там в коментарях <laughs> казав, перестань знімати на калькулятор. Ну, блін, я не маю можливості купити собі якусь матьору дорогу камеру. Тому знімаю на телефон, але не дуже калькулятор, це Samsung. Вот, ось його, дивіться. Ну, коротше, картину ви розумієте, я думаю, сподіваюся, що оце так не має бути. От. І як наслідок, значить, хтось там з вас, друзі, в коментарях писали, що от я там удобрюю тільки курочками, настояним попілом, тудим-сюдим, ну, чисто на всьому екологічному. Да, і стараюся, щоб не було ніякої хімії, абсолютно без обробок, і навіть там, ну, в форматі добрив по листу і тому подібне, обробок людина ніяких не робить.
Воно ніби хорошо, воно, ну, да, ти більш екологічний продукт отримуєш, але проблема в тому, друзі, що е, коли дерево не, не доотримує якихось мікро- і макроелементів, це якраз і сприяє тому, що дуже легко на нього садиться оцей, е, оці болячки в форматі маніліозу, клястероспоріозу. Там і, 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 і сіра гниль, і ще якась фігня, ну його багато всякого є. От. Але ми тоді отримуємо ось такий результат. Тобто в дерева не вистачає сил, не вистачає енергії, тому що воно недоотримує якийсь елемент. От, і відповідно боротися воно не може. Це вже все, це вже хана оцій мікрогілочці, вона вже вигоріла. Тобто її якраз оцей клястероспоріоз і вбив. Або маніліоз, або клястероспоріоз. Там або-або. Вони дуже схожі між собою, тому що і той, і той дає камеді течення. От, і, і хвороби по плодах. На плодах воно зараз ще не буде видно. Ось дивіться. Бачите, на плодах зараз ще не буде видно, але потім влітку воно дуже гарно себе проявить, оце все діло. От, відповідно, нема лікування ніякого, да, нема мікро-макроелементів, які ми можемо давати разом з комплексними добривами, тобто по листу. От, і як наслідок дерево менш стійке, гірше бореться з цими болячками, і відповідно ми отримуємо, як правило, от такий результат, тому що в кого не обрізається, не обробляється, везде так. Тут, я не знаю, його врятувати майже неможливо, це дерево. Це єдине, що його тако обрізати, да, от ось його, що би я в даній ситуації зробив. Ось, бачите, вибилося щось. Я б його тако нафіг різнув, різнув би. Ну і тут б теж десь так само різнув би. Ось на цій висоті тут. От. І вже би формувати б щось би нове, то тоді можливо й да. А так з ним боротися абсолютно безполезно. Тобто нічого не доб'єтеся, тому що воно вже настільки уражене цими болячками, що капець. От, е... Хтось мені ще щось я мав, хотів, хотів, хотів упомянути і забувся. Е, да, друзі, згадав, що, що забув сказати. Е, я розумію, що ну, просто багато з вас пишуть, там я коли за якісь препарати кажу, що там, ой, там ще і той працює, і той працює, і той, і той. І, ну, і ви починаєте мені перечисляти. Ну, зрозумійте, я не можу, я розумію, що препаратів є на сьогоднішній день множество, маса всяких, яких тільки хочеш. І їсти, і пити, і на хліб мастити, розумієте? От, <laughs> але зрозумійте, я не можу про всі казати, я не можу про всі упомянути. Я говорю те основне, чим я сам е, користуюся в себе, в своєму садочку, розумієте? Тому я про то кажу. А по факту робочих препаратів я розумію, що їх є дуже багато на сьогоднішній день від, <laughs> від множества виробників і тому подібне. Але, знаєте, ну на всьому експерименти ставити не будеш. Просто раді експериментів, воно ж теж це все діло коштує як крило збитого Боїнга. А експерименти робити на цих пакетованих, е, це все діло, ну такої собі. Тому що теж, мов, ну, мова була, що да, є, я, я розумію, я сам неоднократно, не, одно, не один рік користувався пакетованими препаратами.
От. І там теж від случая к случаю, якісь ліпше спрацювали, якісь гірше спрацювали, але тим не менше. Важко отримати оригінальний в пакетиках препарат. Да? Но навіть, допустим, якщо я отримав оригінальний препарат, е, наскільки він свіжий, наскільки в нього правильна концентрація, наскільки правильна грамовка і тому подібне. Це все достатньо складно прорахувати і зрозуміти. Ну, можливо, щоб були якісь лабораторні умови, то, може бути, і да, може, вийшло би це все діло вивести, так би мовити. Но є така думка, що навіть в літрових пакетах навіть оригінальний препарат може бути вже на грані свого терміну придатності. А на грані свого терміну придатності, то я думаю, його з двадцятилітрових каністр бистренько фасують в пакетики і в народ. І все хорошо, все красиво, і препарат робочий, і препарат оригінальний. Але питання в тому, наскільки він ефективний. А коли є об'єми, то ж ви розумієте, що ну, ризикувати якось, обробити і чекати результату, якого не буде, не камільфо. Тому да, треба доводиться все купувати, ну, такі, ну, більш професійній, <laughs> об'ємній тарі. Як наслідок, воно все коштує бабла немалого. От. А на сьогоднішній день це немаловажливий фактор, так би мовити. Тому я, да, я розумію, що є багато препаратів класних. Дякую, що пишете. Я взагалі дуже дякую вам, що пишете мені в коментарях, е, спілкуєтеся. Я, ну, як звернув увагу, я всім відповідаю, так чи інакше. От, е, дякую. Розумію, що є препаратів багато. Але я кажу, в основ-, в основному кажу те, чим користуюся сам. Те, з чим я маю досвід. І, ну, як правило, позитивний досвід. Ну, да, навіть якщо буде негативний, я теж скажу, що воно говно. І все на тому. Все, пока-пока. А, ну касательно цих добрив. Тому комплексні добрива і обробки, ну вони обов'язкові, якщо ми хочемо, щоб наше дерево було здоровим. Бо е, ця паскуда, вона, якщо тільки поселиться, то вже нікуди не дінеться, розумієте? Тобто її потім за, один, за одну обробку, типу, вилічити і щоб все пройшло, ні, ніфіга. Тут треба два, три, чотири роки боротися, і тоді, можливо, там трохи стан покращиться. Ну, щоб в форматі прямо вилікувати і все хорошо, вже так не буде, ніфіга не прийде такий номер. Тому е, тут в першу чергу якраз іменно профілактично треба працювати, е, обробляти препаратами від самих болячок, да? Ну і слідкувати за станом самих дерев, які в нас є, щоб от вони не уразилися, ну, достатньо інтенсивно. Тому що якщо, допустимо, у нас в садочку десь там, ну не без того, десь якась гіляка з'явилася, ну видно, що опа, такова фігня. Ти, ти обрізаєш, обрізав ось і тут, перевів на іншу здорову і все. І нема, ну, ніби нема проблем, тому що ну, я не думаю, що воно настільки швидко розноситься там по всій системі, е, цій судинній, судинній системі нашого дерева. От, тому така картина. Відповідно, чим боротися? Ну, профілактично, в першу чергу, я думаю, розумієте самі, що тут обов'язково тільки, тільки профілактика.
От. А самий простий варіант боротьби з, з даним е, нещастям, друзі, це Скор Хорус, все по класіки. От, це Сігнум і це Свіч. Тобто Сігнум більше приміняється по абрикосах в період цвітіння, але от в цьому році я хочу замість е, Magnicur Sensation, я раніше обробляв третю планову обробку по персику, цього року хочу зробити саме Сігнумом. Тобто, можливо, мало ли якась її резистентність може бути. От, і відповідно я хочу попробувати іменно Сігнумом обробити. Тобто він там теж і по курчавості працює, і, і по всьому спектру болячок. Тобто трошки чуть-чуть, чуть-чуть зробити зміни. От. Плюс е, по, іменно по, от, по, такому, по таких хворобах працюють мідьвмісні препарати в першу чергу. Тобто сміло можна працювати. Обов'язково, не просто сміло, а обов'язково треба працювати бордоською рідиною. Це однозначно. Це, блін, я вже буду до зубів гризтися, доказувати, що бордоська реально офігенна штука, вона реально класно працює. По, при, по різних причинах і, і з різними проблемами класно бореться. От. Далі вже по зеленій масі можна користуватися Мідян Екстра в даному форматі і Нордокс, тобто хто вже на що гаразд. Ну, як на мене, Нордокс інтересніше, ніж Мідян Екстра. Ну, це таке. Просто пам'ятаємо, що Мідян, що Нордокс — це контактні препарати, це не системні. І відповідно, коли робите, це треба робити достатньо обільно. Не прийшов, тако дрипнув, дрипнув і вже все. Тут треба і верх листочка, і низ листочка, і щоб на приростах було, і кругом було. Тому бажано мати такі потужні оприскувачі, як е, в мене, тобто бензинові, ну або хоча б акумуляторний, но з дуйкою. Ну, це як мінімум. Це як мінімум, щоб можна було і верх, і низ е, качество, як, якісно обробити і отримати бажаний результат. От така ситуація, друзі, от така картина. Тому якщо хочете мати хороший смачний персик, і це не тільки персика касається, це і абрикосів, і сливок, і вишені, черешені, яблуні. Там, ну, спектр болячок, він же ж, ну, фактично везде однаковий. Це ті, ті самі грибки, по-різному просто проявляються, але шкодочинні абсолютно одинаково везде. Ну, і на якихось більше, на якихось менше, тому що ми розуміємо, що персик, він менш е, стійкий до, до цих всіх захворювань, абрикос точно так само. Тобто абрикос теж дуже часто кажуть, ой, померз абрикос. В меншій мірі, іменно в період цвітіння. Да, цього року, звісно, це, це повально, да, цього року сильно померзло, все, це дійсно померзло. От. Но якщо взяти минулий, позаминулі роки, то есть, то не померз, то був якраз маніліоз. Тобто, коли в нас поріжила вся квіточка на цьому, і почало, пішло всихання, і потім всихання самої гілки, то якраз був маніліальний опік, от, і прояв самого маніліозу. От, тому так як дерева ніжні, це ми візуально можемо явно бачити.
Е, Прийшли, подивилися по листочках, подивилися по е, стану гілочок і розуміємо, що проблема вже є, і тоді швидко треба діяти. Тому не полінуйтеся, вийдіть, проконтролюйте. Цього року є втрати по урожаю, але зато, зате є можливість зробити повторні обрізки, десь вирізати якісь гілки на заміщення і тому подібне, і відновити крону, щоб обрізати, щоб в нас наростали нові об'єми, нов-, новими гілками, більш здоровими, але при тому всьому просто їх контролювати, щоб не було ніяких хвороб. Якось так. Все, в мене, друзі, на сьогодні все. Поки що пока-пока. До нових зустрічей. Все, гарного дня, радий був всіх бачити.